Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати одну з найдовгоочікуваніших колясок 2 в одному від торгової марки Carrello. Вона щойно приїхала в Україну, але про неї вже знають дуже давно, тому що вже більше місяця її рекламують, показують. Всі загорілися нею, багато ви запитуєте. Чому? Чому ж вона така особлива? Тому що це візочок, який буде складатися разом з люлькою. Наскільки це практично, наскільки це функціонально та наскільки це зручно, ми, мабуть, зможемо з'ясувати лише в процесі, вже коли хтось буде користуватися цією функцією. А зараз ми розпакуємо і подивимося, що ж це за візочок. Одразу, одразу можу сказати, що це та коляска, яка йде з акцентом на прогулянку. Тобто 100%, якщо ви купуєте цю коляску 2 в одному, я вам даю гарантію, що ви не будете продавати 2 в одному і купувати прогулянку, тому що цей візок все ж таки зроблений, повторюсь, з акцентом на прогулянку. Давайте розпаковувати. Прогулянку, до речі, я вже бачила, тому що вони прийшли як коляски 2 в одному, так і прогулянкові окремо. Я вже склала, подивилася, мені сподобалося, все класно. Але, звісно, як і будь-яка коляска, вона підійде під певні потреби. Тобто вона не буде зручною, класною, універсальною абсолютно для всіх. Ну, дуже багато я говорю, так що давайте розпаковувати. Так, що у нас тут є? Колеса. Це задні бачу. Далі підстаканник. Підстаканник точно такий самий, як і у прогулянки. До речі, дуже класної якості, не такий, як у всіх. Такий підстаканник у торгової марки Carrello іде тільки у деяких моделях, і у Carrello Magia також. Ну, класний. Подивимось, прикріпимо. А, ще що хотіла сказати. Дивіться, коробка маленька, і тут вміщена вже коляска 2 в одному. Про що це говорить? Що чомусь мені здається, що по габаритах вона буде проходити навіть у відділення до 30 кг. Але подивимося, я ще точно не перевіряла. Приберемо коробку одразу. Це, я наскільки розумію, в нас люлька, до неї ми дійдемо. Також в комплекті, тепер я бачу передні колеса. До речі, прогулянкова коляска прийшла вже з прикріпленими задніми колесами, їх там кріпити не потрібно. А ось тут будемо кріпити у два в одному.
Ага, я помилилась. То в нас все ж таки була прогулянка, а люлька ось так виглядає у складеному вигляді коляска з люлькою. Ну, це капець, це дуже-дуже компактно. Це для тих, хто часто користується автомобілем, у кого багажник невеликий. Я думаю, це реально справжня знахідка, тому що, дивіться, це люлька. Це люлька ось так складена, надзвичайно компактно. Ну, звісно, ще додадуться колеса, але дуже круто. Так, давайте розкладати. Два в одному я ще не розкладала. Це роблю вперше, тому буду робити це обережно. Ага, все. Трішки більше зусиль. Ну, вперше все, звісно, це вже потім в процесі все буде до автоматизму розроблятися. Але поки так. Так, що далі робить? Що далі робить, хто знає? Підказуйте. <laughs> Так, ну це люлька, вона має якось розкластися. Як? Як вона має розкластися? Так, друзі, значить, для того, щоб уже знайшла, для того, щоб розкласти люльку, ми натискаємо, ось тут є така кнопочка, ми її натискаємо. І ось так люлька розкладається. Я так розумію, що це потрібно не боятися. Так, розклали, зафіксували. Зараз поставимо колеса, бо щось мені... Так, зараз ставимо колеса. Так, зараз поставимо колеса і подивимося, що в нас виходить. Колеса, як ви бачите, невеликого діаметру. Саме тому я говорила, що вони підійдуть не для всіх умов використання, тому що ви знаєте, що для класної прохідності коляски потрібно, щоб колеса були великі. Тут колеса невеликого діаметру, але ця модель, вона і розроблялася для того, щоб це була маленька, компактна, легенька коляска. Це найлегша коляска з усіх два в одному з повноцінною, до речі, друзі, люлькою. І зараз я вам покажу, тому що я переживала за те, що тут, оскільки люлька складається, я переживала за те, що дно буде нерівне і що для дитини це буде незручно і не дуже добре для здоров'я. Але дно абсолютно рівно, це круто. Отже, колеса, вони невеликого діаметра на підшипниках. Ставимо їх.
Ззаді є, звісно, гальма на задній осі посередині. Так, тепер дістанемо передні колеса, поставимо. Ну, вони, відповідно, якщо задні колеса невеликого діаметру, то, звісно, і передні колеса невеликого діаметру. Я вам одразу скажу, що задні колеса я вже міряла 15 см у діаметрі. Задні колеса 15 см, передні колеса 13 см у діаметрі. Так, поставили колеса з можливістю фіксації у положенні прямо. Це класно, ну, це добра функція, непогана. Є. Далі, як я вже говорила, люлька жорстка, люлька пластикова. І це дуже добре. Всередині все з'ємне, все на блискавці, можна зняти, попрати. Так, тепер давайте більш детально розглянемо матрацик. Звісно, оскільки люлька складна, то матрацик буде складатися ось таких двох половинок, вони з'ємні. Можна зняти чохли і попрати. Зараз я покладу і пощупаю, як це виглядає, чи не сильний перепад. Ну, звісно, трішки перепад є, але він не критичний. В тому плані, що якраз там, де є стик двох оцих половинок, ну, він є, але не критично. Так, капюшон. Ось такий капюшон. Так, ручка. Ручка не регульована. Ручка, ну, доволі таки висока. Я одразу можу сказати, вона однакова з прогулянковою коляскою. Тут висота ручки 107 см відносно підлоги. Вона обтягнута екошкірою. Приємна на дотик. Так, що ми тут ще маємо? Давайте дивитися. Це в нас секція, правильно, з додатковим, щоб додатково закрити дитину від негоди. Тут у нас секція йде з москітною сіткою. І тут секція з москітною сіткою. Тобто у нас дві секції для провітрювання. Ага, тут ще цікаво. Ага, дивіться, як тут прикольно продумано. Раніше воно в деяких колясках просто висіло, в деяких було на магнітах, які не дуже добре кріпляться, потрібно шукати. Тут ось так усе це все на кнопочках. Зараз ми його... Ну, це я вже всі ці моменти покажу в детальному огляді. Хоча хочеться вже одразу показувати, як це виглядає. Ось так. Мені здається, ну, краще, ніж просто коли воно висить. Добре, продумано, нарешті. Ну, цим ви, звісно, будете користуватися в теплу пору року, коли це провітрювання вам потрібно буде. Так, давайте тепер, що в нас чохол. Де наш чохол? Подивимося, який він.
Це в нас що тут іде? Ще до чохла ми ще не дійшли до люльки, да? Подивимося, що в нас тут. Ага, це в нас рюкзак. В комплекті до візочка іде рюкзак. Рюкзак, в принципі, ага, відрізняється від всіх інших колясок, тому що тут є кишенька зовні. Ну, давайте подивимося, чи це справді кишенька. Так, є зовнішня кишенька. Є зовнішня кишенька, і це, я думаю, зручно. Сюди телефон класно класти. Всередині є такі отвори для пляшечок. І ще одна велика кишеня посередині, і ще одна внутрішня невеличка. Це чохол на прогулянку. До речі, хочу сказати, що у прогулянковій колясці чохол кріпиться за бампер. Тобто тут є спеціальні такі липучки, ви перекидаєте через бампер і ось так кріпиться. І дуже я переживала, що буде погано сидіти, бо я шукала тут якісь кнопочки, якісь магнітики, нічого не знайшла. Але сидить, кстати, класно, так що не переживайте за це. Це в нас іде текстиль на прогулянкову коляску. До речі, друзі, що хочу сказати. Я на початку відео я сказала, що це коляска з акцентом на прогулянку, тому не очікуйте, що тут буде блоки, так як у всіх інших колясках два в одному, коли ви просто зняли з кнопочок люльку і надягли, просто поставили прогулянковий блок. Тут треба буде трішки повозитися. Для цього я зніму окреме відео, для того, щоб показати, як одягнути текстиль, як його як зробити прогулянковий варіант. Але оскільки це не потрібно робити кожного разу, а це вам потрібно буде зробити лише один раз, коли ви будете пересідати з люльки в прогулянку, то нічого страшного в цьому немає, адже ви реально отримуєте повноцінну прогулянкову коляску. Це дуже круто. Чохол на люльку зараз прикріпимо. А що це в нас ще? Ага, це в нас матрацик іде на прогулянку. Прогулянка взагалі бомбезна, мені дуже вона сподобалася. Ну і люлька класна, така незвична, я ж кажу, компактна. Ну, прогулка класна, <clears throat> вообще просто ідеал. Якщо у вас, скажімо так, не конче потрібні вам здоровезні колеса, то це саме ваш варіант 100%, тому що там, ну, просто повний фарш, ну, класно. Так, знову ж таки, давайте повернемося все ж таки до нашої люльки. Зараз ми прикріпимо чохол на ніжки. Кстати, класно, мені подобається, знаєте, що ці коляски, що всі кнопки класно працюють. Тобто, взагалі ніяких проблем, ніяких питань. Подвійна блискавка, ось я вже бачу, не дуже зручно одягнути. Зараз ми одягнемо. Знову ж таки, класно, що тут подвійна блискавка і потрібно одягнути її один раз, і кожного разу знімати не потрібно буде, тому що ви будете відкривати з двох сторін просто саму сам цей чохол. Тобто вам не потрібно буде отак кожного разу, як я зараз, попадати, ви один раз попали і все. Тепер вам її знімати не потрібно, ви ось так з двох сторін будете її відкривати і отак відхиляти для того, щоб мати доступ до дитини. А, я сказала, що тут провітрювань. Я сказала, що тут два провітрювання спереду і на капюшоні, а тут їх три. Тут в основі люльки два провітрювання і одне провітрювання в капюшоні. Так що ідеальна просто люлька для теплої пори року. Ну і для, я повторюсь, для холодної також тут є магнітики. Зараз ми їх знайдемо куди. Ну да, магніти ось так. Козирьок ось такий, який, якщо потрібно вам, ви можете його заховати. Він, я думаю, вирівняється. Тобто для холодної пори року. До речі, всім подобаються ось ці відвороти з силіконовими віконцями. Я до них не дуже так ставлюсь. Ну, мені байдуже на них, я вам скажу чому, тому що я вважаю, що коли з дитиною в колясці виходиш на вулицю, ти виходиш для того, щоб дитина подихала повітрям. А повністю закрити, то, як на мене, ось цієї секції, ось так, щоб закрити там від снігу, від дощу, дивіться, як вона круто закрила. Тобто, мені здається, що нічого додаткового тут і не потрібно, і при цьому, при всьому реально повітря поступає, дитина дихає свіжим повітрям. Так, друзі, ну ось така. Ну, клас. Вона, ну да, вона, звісно, ручка підійде, в принципі, для батьків, починаючи десь від мого зросту, може трошки нижче, десь від 1,60 м, і до високих батьків, тому що ручка доволі висока. А ось до люльки прийдеться нахилятися. Але хто хоче маленьку, компактну, ну, ви маєте розуміти, що, ну, да, це такий варіант. Так, а тепер давайте я хочу спробувати скласти люльку разом з чохлом. Цікаво, чи у мене це вийде, чи ні. Тому що, ну, теж, коли чохол одітий і постійно його знімати, як я вам казала, це не дуже зручно. Давайте, це ідеально, дивіться, чохол взагалі не заважає. Матрасик лежить всередині, тобто вам доставати його не потрібно. Чохол на люльку одягнутий, він не заважає в складанню. Ну і давайте до кінця її все ж таки складемо. Друзі, до речі, я вам хочу сказати, що я це роблю вперше. Я не тренувалась, коляску бачу вперше. Так, натискаємо. Ну, вона складається по такому самому принципу, як і прогулянка. Ну, круто. Ну, дивіться, ідеально, легко, круто, все. Десь тут ще має бути ремінь, я бачила точно. Це ремінь для переноски. Ним же ви будете користуватися, ну, на плече можна одягнути, ним же ви будете користуватися і тоді, коли будете користуватися прогулянковим варіантом. Класно, мені подобається.
Ідеально. Ну, давайте розкладемо ще раз. Так, натискаємо на дві кнопочки на батьківській ручці, розкладаємо раму. Знову ж таки, натискаємо кнопку, розкладаємо люльку і не боїмося її розкласти. І ось так ви прям щупаєте. Бачите, все, вона не складається. Тобто, якщо я її не дотисну, зараз я її складу, дивіться, якщо я її не дотисну, то ви її, коли будете щупати, вона буде ось так ходити. Тобто ви не боїтеся, натискаєте з двох боків і фіксуєте. Все, тепер вона не складається. Блін, легка така, клас. Взагалі, я вам кажу, в порівнянні з усіма іншими візочками 2 в одному, це просто бомба. Так, що ще вам розказати? Ну, тканина, понятно, водовідштовхувальна, захист від ультрафіолету. Це все є. По дизайну коляска, виходить, іде рама у колір текстилю. Як і завжди, обмежена кількість. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте ще люльку все ж таки знімемо, подивимося, бо я не знаю, як вона знімається. Наскільки це... Ага, тут усе якісь кнопки є, мабуть, це вони. Я так думаю, бо коли ж вам одягати текстиль, то все одно люльку, ну да, люлька знімається легко. На люльці є ось такі ніжки, і ви не боїтеся на них ставити люльку, тому що вона не забрудниться через ці ось такі ніжки. Так, друзі, зараз я вам показувати, як одягати текстиль, не буду. Зараз я вам покажу вже в зібраному прогулянковому варіанті коляску. Чому не буду? Тому що, ну, тут треба час на це. Я і так уже там відео наговорила дуже-дуже багато. Я окремим просто відео зніму і виставлю, як одягнути текстиль на коляску прогулянкову. Зараз, до речі, я вам одразу в цьому відео покажу і два кольори цих візочків. Це був сірий, Elm Grey. Зараз я вам покажу у бежевому кольорі. Так, друзі, ось так виглядає коляска у прогулянковому варіанті. Це колір Spice Beige, є ще Cocoa Beige. Тобто, знову ж таки, ви бачите, що тепер рама також у кольор текстиля. Розпочнемо з кінця, розпочнемо з того, що я вам казала за чохол на ножки. Ось так він кріпиться. Дивіться, ви його, ну, знімаєте, потім ви його одягаєте або ж під підніжку, або підніжки дитини, просовуєте і ось так фіксуєте. Ну, як на мене, це зручно, комфортно, ніяких кнопок, воно тримається добре. Якщо вам треба, здається, що погано закриває дитину, ви можете скористатися, звісно, подовженням козирка. Далі, тут є оглядове віконце, сіточка для того, щоб дивитися дитину. І також вона буде слугувати провітрюванням у теплу пору року.
Так, козирьочок ховається. Ось так можна його заховати, якщо він вам не потрібен. Далі, що в нас із класного, із того, що мені дуже надзвичайно подобається. Дивіться, показую, підніжка. Вона не просто регулюється, її можна повністю взагалі заховати, якщо вона вам не потрібна. Потім ви її просто рукою ось так дістаєте. Так, бампер офігенний. Дивіться, тут є ось така функція. Я не зразу зрозуміла, що це і навіщо це. Ну, думаю, на що бампер класти на дитину. Але <laughs> насправді дитина тут не до чого. Коли складається візочок, то цей бампер, давайте я вам одразу покажу. Цей бампер одразу, дивіться, складається, бачите, разом. І таким чином займає дуже мало місця. Плюс же ж ми опускаємо ось цю підніжку. Ось цю підніжку ми опускаємо, як я вам вже показувала, є ремінь. Ну, ви, звісно, знімете підстаканник для того, щоб коляска була компактніша. Ось вам і все. Тобто візочок іде повністю у ручну клажу, влазе аж бігом. І все. І потім ви її розклали, коляску, і знову ж таки поставили цей бампер. Надо вам підніжка, ви її дістали, вона в декількох положеннях. Додатково матрацик класний на липучках, я вже його оділа, він іде в комплекті також. Ремені безпеки крутезні, як ви любите, на магнітах. Взагалі бомба. Регулюється дуже просто, вверх-вниз, тягнете за ремінці, і воно регулюється. Тут класні такі прорізі, тобто воно буде їздити, і під зріст дитини також можна це все відрегулювати. Ну, вже вам одразу все показую, тому показую вже і ось тут, що ми маємо. А тут ми маємо, ось так ми підтягуємо, ми за допомогою ременя регулюється спинка. До речі, тут можна прикріпити ось так на магнитику. Ну, це ось так, для того, щоб краще воно сиділо, можна цей магнітик потім відкріпити. І ви самі обираєте кут нахилу, який зручний буде для дитини. Давайте ще в ось цьому відео я вам покажу те, що мені сподобалось найбільше. Це москітна сітка, здавалося б, але це не просто москітна сітка, вона дуже крутезна. І я вам одразу покажу, як її надягати, тому що не завжди зі звичайними москітними сітками справляєтеся. Не в обіду. Але дивіться, одягається вона максимально повністю. Ви її кріпите під підніжку. Ну, потім ви ту підніжку, звісно, опустите. Ось так, під підніжечку. І ось тут є з двох сторін ременці. Ви їх кріпите, запускаєте от сюди під коляску, під низ.
І кріпите під коляскою, фіксуєте на кнопочку. Все, ось тут поправили. Ну, скажіть, а? Дивіться, яка красота. Треба опустити підніжку, без питань підніжка опуститься. Взагалі не проблема. Тобто все це, або ви взагалі, якщо вона буде у вас захована, то вам під неї і не треба кріпити. І дитині зручно, вона не заважає дитині за рахунок ось цього козирька, який є. І максимально закрито. Ну, мені дуже подобається, круто. Так, і ще в комплекті до коляски йде ось така сумка. Я її розстібнула вам. Чому? Тому що це круто, бо часто сумки йдуть, коли вони розстібаються тільки до ось цих пір, і потрібно всовувати, і це дуже незручно, бо колеса. А тут ви можете розстібнути повністю, покласти колясочку і застібнути. І це дуже реально зручно. Ну, це ми знову говоримо про транспортування, про зберігання. Ось така вона, Carrello Magia. До речі, я не пробувала, прогулянка точно влазить в цю сумку, я ще не пробувала, чи влазить, коли складена з люлькою коляска. Я попробую і в повному відеоогляді обов'язково вам розповім. Як висновок, що можна сказати? Якщо вам не потрібний всюдихід для того, щоб їздити по абсолютно відсутній, скажімо так, дорозі, дорожньому покриттю, і вам потрібні великі колеса, тоді це ваш варіант. Тобто, якщо у вас більш-менш нормальна дорога, дуже класний варіант. Але зверніть увагу, що оскільки це коляска 2 в одному, яка йде з повноцінною прогулянкою, то тут блок не може встановлюватися реверсом і обличчям вперед, і обличчям до вас. Тобто ви катаєте дитину в люльці, а потім ви пересідаєте вже в звичайну прогулянкову коляску. Це дуже круто. Деякі мами скажуть, що це незручно, бо хочеться користуватися реверсом. З одного боку, так, я вас розумію, з іншого боку, це повноцінна прогулянка. Вам не потрібно буде змінювати цю коляску на іншу. Легка, 9,5 з люлькою, 7,3 кг з прогулянковому блоці. Дуже велике повноцінне спальне місце в прогулянці, якщо не помиляюсь, там 90 з чимось на 34, це дуже багато, повірте, це велике прогулянкове місце, велика, ну, тобто повноцінна прогулянка. Компактна, все, що необхідно є, ну, немає в комплекті тільки дощовика, але, як на мене, це взагалі не проблема, його завжди можна докупити окремо. Легко складається, легко переноситься, легко <laughs> розкладається. Один момент, як завжди, дефіцит. Коляски два в одному і прогулянки, як два окремих вида, ідуть в однакових кольорах. Тому, якщо там раптом якогось кольору, наприклад, не буде два в одному, ви можете подивитися кольор прогулянки.
Ну, мені подобається. Подивимося, як вона себе покаже вже в процесі експлуатації, але для цього нам потрібен час. Це має бути там хоча б 3-4 місяці має пройти. Тоді ми будемо мати якісь певні відгуки. А поки те, що я бачу, кошик, до речі, великий, він зручний. Тут відкритий, але дуже зручний. Але все одно максимальне навантаження 3 кг. Зараз ще наостанок покажу вам, як він виглядає у складеному вигляді у прогулянці. Я показувала у люльці. Зараз знімемо москітку і покажу, як воно виглядає у прогулянці. Підстаканник можна буде, звісно, скласти, тоді він буде набагато менше місця займати. Для більшої компактності можна підніжку оцю скласти, бампер складеться сам, так що не переживайте. Ось так він впаде. Все. Круто, компактно. Колеса можна розфіксувати, да? Тоді вони будуть ще більш компактними, мені здається. Да. Ось так, вона не розкладеться самостійно. Все, можна нести так, можна як вам зручно. Компактненько. Отут оцю піджимається і йде в ручну поклажу. Так що, друзі, ось так. Ну, як на мене, дуже, дуже гідна модель, дуже цікава модель. Це реально новинка, тому що складна люлька – це круто. Не за всі гроші світу. Ціну напишу під відео. Ну і повноцінні огляди, звісно, будуть. Окремо буде два в одному, окремо буде прогулянкова коляска. Ще що хотіла сказати по комплектації. Значить, рюкзак в комплектації йде тільки два в одному, а ось до прогулянки окремо йде і чохол на ніжки, і москітна сітка, і сумка, і підстаканник. Тобто це все ви отримуєте, якщо ви будете окремо купувати прогулянкову коляску. Звісно, якщо ви будете купувати два в одному, то ви отримаєте все це і плюс ще рюкзак. Так що, друзі, ось так. Все, друзі, рада була вам представити новинку, розпакували. Всім гарного і тихого дня. Якщо ви не знаєте, що обрати для свого малюка, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме те, що потрібно вам та вашому малюкові.